Амброуз Бірс. Летюча машина. Геній, котрий збудував летючу машину, запросив цілий натовп людей стати свідками її злету. У призначений час, коли все було готово до демонстрації, він сів у неї і увімкнув двигун. Машина негайно гупнулася крізь масивний фундамент, на якому її збирали, і зникла під землю. Аеронавт вистрибнув, ледве встигнувши врятуватися. "Ну, – сказав він, – я зробив достатньо, щоб продемонструвати точність своїх розрахунків, а дефекти, – додав він, глипнувши на зруйновану цегляну кладку, – здебільшого базові та фундаментальні". Ці слова переконали людей підписатися на виробництво другої машини.